Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал другого уроку восьмої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Нашим сьогоднішнім завданням є розбір закону збереження і перетворення механічної енергії. Тож не зайвим буде повторити основну інформацію, яка стосується енергії та видів енергії. Тож пригадаймо, що називають енергією, у яких одиницях в системі СІ її вимірюють. Енергія – фізична величина, що характеризує здатність тіла, системи тіл виконувати роботу. В міжнародній системі одиниць енергію вимірюють у джоулях, позначають буквою Е. Наступне, що називають потенціальною енергією тіла. Потенціальна енергія – це енергія, зумовлена взаємодією тіл або їх частин. Слідуюче питання, за якою формулою обчислюють потенціальну енергію тіла, піднятого на певну висоту над нульовим рівнем? Потенціальна енергія тіла, піднятого на деяку висоту над поверхнею Землі, дорівнює роботі, яку виконує сила тяжіння за час падіння тіла з цієї висоти. Записується це формулою так. ЕП дорівнює МЖH. Наступне, за якою формулою обчислюють потенціальну енергію пружно деформованого тіла. Потенціальна енергія пружно деформованої пружини дорівнює роботі, яку виконує сила пружності під час повернення пружини з деформованого стану до недеформованого. Записується це формулою так. ЕП дорівнює КХ квадрат на 2, де К – це жорсткість пружини, а Х – абсолютне видовження пружини. Наступне, що називають кінетичною енергією тіла, за якою формулою обчислюють кінетичну енергію тіла. Кінетична енергія – це енергія, зумовлена рухом тіла. Кінетична енергія дорівнює половині добутку маси тіла на квадрат швидкості його руху. ЕК дорівнює МВ в квадраті на 2. Слідуюче питання, що називають повною енергією тіла. Повною механічною енергією тіла називають суму потенціальної та кінетичної енергії тіла. Записується це формулою так. Е повна дорівнює ЕП плюс ЕК. Четверте. Переглянь експеримент, що демонструє вчитель, і поміркуй, як змінюється потенціальна, кінетична та повна енергія тіла. Пропоную вашій увазі відеофрагмент з моделлю руху тіла. Увага на екран.
З відеофрагменту можна зробити наступний висновок. Залежно від характеру руху тіла змінюється потенціальна та кінетична енергія тіла, а повна механічна енергія тіла залишається незмінною. П'яте. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Перше. Закон збереження і перетворення енергії. Енергія нікуди не зникає, ні звідки не виникає. Вона лише перетворюється з одного виду в інший або передається від одного тіла до іншого. Друге. Закон збереження повної механічної енергії. У системі тіл, що взаємодіють одне з одним тільки силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія не змінюється. Записується це рівнянням так. ЕП1 плюс ЕК1 дорівнює ЕП2 плюс ЕК2. Шосте. Переглянь відеофрагмент і поясни, чому повна механічна енергія тіла в цьому випадку не зберігається. У разі потреби скористайся текстом на сторінці 42. Тож увага на екран.
Пристрій у формі диска, нерухомо закріпленого на тонкому стрижні, називають маятником Максвелла. Диск обтяжуємо свинцевими тягарцями й підвішуємо на двох нитках. Піднімаємо диск угору, скручуючи нитки, і відпускаємо його. Потенціальна енергія диска переходить у кінетичну енергію обертання, а потім кінетична енергія переходить у потенціальну. Цей перехід повторюється, і щоразу маятник піднімається на меншу висоту. Отже, його механічна енергія зменшується. Чому це відбувається?
З відеофрагменту можна зробити наступний висновок. В кожній системі взаємодіючих тіл існує сила тертя, на подолання якої витрачається частина енергії системи. Сьоме. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Закон збереження повної механічної енергії виконується лише у випадках, коли немає втрат механічної енергії, зокрема за відсутності сили тертя. Якщо в системі діє сила тертя, то повна механічна енергія або її частина перетворюється на внутрішню енергію, енергію руху та взаємодії молекул, атомів, іонів, з яких складається тіло. Саме наявність сили тертя у системах взаємодіючих тіл накладає обмеження на створення так званого вічного двигуна, ідеального двигуна, задуманого так, що, бувши запущеним один раз, буде працювати постійно і не вимагатиме додаткового надходження енергії. Нижче ви можете побачити ілюстрації з представленням моделей ідеальних двигунів. Восьме. Розв'яжи задачі. Задача 8.1. Тіло кинули з поверхні землі вертикально вгору зі швидкістю 72 км за годину. На яку максимальну висоту підійметься тіло? Опором повітря можна знехтувати. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення початкової швидкості 72 км за годину, Враховуємо, що кілометри за годину є несистемними одиницями, тож кілометри за годину необхідно перевести в метри за секунду. Для цього необхідно наше число помножити на 1000 і поділити на 3600, тож отримуємо 20 метрів за секунду. Також враховуємо, що у верхній точці на максимальній висоті швидкість тіла буде рівною нулю, тож це значення також записуємо у наше дано. Визначити нам необхідно максимальну висоту. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. В нашому випадку є два стани тіла, тобто перший стан – це момент, коли тіло кидають, надають йому початкової швидкості V0V, і другий стан, коли в нас тіло досягне максимальної висоти. Тому слід врахувати, що в початковий момент в стані 1 у нас максимальною буде кінетична енергія, так як у нас максимальна швидкість, і так як висота фактично відповідає нульовому рівню, то потенціальна енергія у нас дорівнює нулю. У другому стані, так як швидкість тіла в цій точці на деякий момент часу стане рівною нулю, фактично кінетична енергія також стане рівною нулю, а от потенціальна енергія набуде максимального значенню, так як це буде відповідати максимальній висоті. Тож це нам необхідно врахувати і розв'язок нашої задачі будувати на основі закону збереження механічної енергії. Тож перше, що ми повинні зробити, записати закон збереження повної механічної енергії в загальному випадку. І далі врахувати, що кінетична енергія визначається як mv в квадраті на 2, а потенціальна енергія в даному випадку визначається як mgh. Тому для першого положення і для другого нам необхідно записати відповідно значення повної механічної енергії, і для стану 1 ми будемо мати mv 0 в квадраті на 2 плюс 0, так як потенціальна енергія в нас дорівнює 0, а кінетична енергія у нас має максимальне значення і визначається початковою швидкістю. Для другого стану у нас буде мати наступний вигляд рівняння. 0 у нас буде відповідати кінетичній енергії, а от потенціальна енергія буде відповідно мати максимальне значення і визначатиметься mgh максимальне. Перепишемо дане рівняння, звільнившись від нулів, і маємо наступне рівняння mv 0 в квадраті на 2 дорівнює mgh максимальне. Тож з даного рівняння ми можемо виразити нашу шукану величину h максимальне і отримуємо рівняння mv 0 в квадраті поділено на 2mg. В даному випадку m можемо скоротити і отримуємо остаточне рівняння для визначення h максимального. Для цього нам необхідно v0 в квадраті поділити на 2g. Тож маємо значення швидкості, маємо значення коефіцієнта g, підставимо в наш вираз і отримуємо, що максимальна висота в нашому випадку становить 20 метрів. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 8.2. Камінь вільно падає з висоти 20 метрів. Яку швидкість він буде мати біля поверхні землі? Опором повітря можна знехтувати. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення початкової швидкості, яке дорівнює нулю, так як тіло у нас вільно падає, тож V0 у нас дорівнює нулю.
І запишемо значення максимальної висоти, яке відповідає 20 метрам. Знайти нам необхідно швидкість в момент приземлення. Позначимо її буквою В. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. В даному випадку задача обернена до попередньої. І ми маємо перший стан, коли у нас тіло підняте на максимальну висоту, і другий стан, коли тіло досягає нульового рівня. Таким чином, для першого стану ми будемо мати, що у нас потенціальна енергія має максимальне значення, кінетична дорівнює нулю, так як V0 дорівнює нулю. І от для другого стану ми будемо мати наступне. Потенціальна енергія буде в нас дорівнювати нулю, так як тіло фактично знаходиться на нульовому рівні, а кінетична енергія буде мати максимальне значення, тому що в цій точці швидкість буде максимальною. Також необхідно врахувати закон збереження повної механічної енергії і, виходячи із даного рівняння, провести відповідно розв'язок відносно шуканої величини. Тож, виходячи з малюнку, запишемо перше в загальному випадку наш закон збереження повної механічної енергії. Врахуємо також, що кінетична енергія визначається як МВ в квадраті на 2, а потенціальна енергія в даному випадку визначається як МЖH. Тому, врахувавши дані співвідношення і врахувавши відповідно наші положення і стани, тобто перший стан і другий, запишемо наші рівняння. Для першого стану ми маємо, що кінетична енергія у нас дорівнює нулю, а потенціальна має відповідно значення МЖH максимальне. Для другого стану ми маємо, що у нас кінетична енергія максимальна і визначається МВ в квадраті на 2, а от потенціальна дорівнює нулю. Також звільнимося від нулів, маємо рівняння, в якому m ми можемо скоротити, і отримуємо остаточне рівняння для визначення швидкості. Воно буде мати наступний вигляд. V дорівнює корінь із 2GH максимально. Тому, підставивши дане рівняння відповідні значення, отримуємо, що швидкість в момент приземлення становить 20 метрів за секунду. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 8.3. Тіло кинули із земної поверхні вертикально вгору зі швидкістю 30 метрів за секунду. На якій висоті кінетична енергія тіла буде вдвічі менша за його потенціальну енергію? Опором повітря можна знехтувати. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо початкову швидкість, яка становить 30 метрів за секунду, і запишемо умову, яка вона вказана в задачі, що кінетична енергія буде дорівнювати двом потенціальним енергіям. Це наша умова, її ми записуємо в дано і також візьмемо як основу розв'язку. Визначити нам необхідно висоту. Це не є максимальна висота, це висота, яка відповідає нашій умові, для того, щоб кінетична енергія дорівнювала двом потенціальним. Тому це ми позначаємо просто H. Переходимо до розв'язку. Розглянемо схематичний малюнок, який пояснює нам умову задачі. Маємо відповідно тіло, яке кидають вертикально вгору, надають йому початкової швидкості V0 І наше завдання визначити висоту, яка відповідає нашій умові, що кінетична енергія повинна дорівнювати двом потенціальним. Це не є, ще раз повторюю, не максимальна висота, це якась висота, яка відповідає нашій умові. Тому розв'язок ми будемо будувати саме на умові, що ЄК дорівнює 2 ЄП, і відповідно враховуємо, що кінетична енергія це МВ в квадраті на 2, а от потенціальна МЖH. Тому, врахувавши дане співвідношення і підставивши відповідні значення для енергії, маємо МВ в квадраті на 2 дорівнює 2 МЖH. З цього ми можемо зробити наступне: скоротити М і виразити, чому дорівнює H. Тим самим отримуємо, що H у нас буде дорівнювати в загальному випадку V нульове в квадраті поділено на 4G. Відповідно, значення швидкості у нас задане, значення G нам відоме, тож підставивши значення у наш вираз, ми отримаємо, що висота, яка відповідає нашій умові, становить 10 метрів. Це значення ми записуємо у відповідь. Дев'яте. Виконай тестові завдання. Завдання 9.1. Турист підіймається на гору зі сталою швидкістю. Обери правильне твердження. Тут слід врахувати, коли турист підіймається на гору, він збільшує висоту над нульовим рівнем, тож його потенціальна енергія зростає. Наступне завдання 9.2. Установи відповідність між змінами кінетичної та потенціальної енергії тіла і прикладами руху різних тіл. В даному випадку представлено 5 рухів і, відповідно, характеристик. В даному випадку співвідношення буде наступним. 1А. Автомобіль збільшує швидкість руху на горизонтальній ділянці дороги. Відповідно, кінетична енергія тіла збільшується, а потенціальна не змінюється. Наступне, варіант В. Супутник рухається коловою орбітою навколо Землі зі сталою швидкістю. І цьому варіанту відповідає четверте. Кінетична та потенціальна енергія тіла не змінюються. Варіант Г. Бурулька падає з даху. Відповідно, їй відповідає третє. Потенціальна енергія тіла зменшується, тоді як кінетична збільшується. І варіант Д. Спортсмен натягує тетиву лука, відповідно, варіант 2. Потенціальна енергія тіла збільшується, а кінетична не змінюється. Варіант Б у нас немає відповіді, тому це зайвий варіант. Завдання 9.3. Установи відповідність між формулами та фізичними величинами, які обчислюються за наведеними формулами. Перша формула МЖH. Відповідно, дана формула визначає нам потенціальну енергію тіла, підняту на певну висоту. Друга формула МВ в квадраті на 2. Вона визначає кінетичну енергію. Третя формула КХ квадрат на 2. Вона визначає потенціальну енергію пружно деформованого тіла.
І четверта формула F на L визначає нам механічну роботу. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати завдання до уроку номер 2, сторінка 11-12 восьмої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.